Доброго дня, танкісти! З вами mister FOX. І сьогодні відкриємо з вами кульки. Ось вони в мене є. Подивимося, що нам випаде, але спочатку будемо відкривати від найменшого до найбільшого. Так, відкриваємо спочатку кулю 38. Два рази. Забираємо 1000. Так, тоді відкриваємо кулю 16. Це вона у нас має по 650 золота. 1300 забираємо. Тоді куля 23. Вона по 750 золота. Забираємо. Ви також не забувайте підписуватися, ставити лайки, пишіть в коментарях, які кульки ви забрали, що вам випало. Так, тоді ми маємо кульку 24, це вже 1000. У нас одна вона є. Забираємо. Забрали. Так, наступна куля у нас є. У нас наступна куля є. Це 17. Це вже по 1500. Ні, наступна куля у нас 18, 1200. Забираємо, одна у нас є. А от тепер куля 17 по 1500. Забираємо, їх в мене 5 штук є. Забираємо. Так, тоді куля 26. Це по 2000 сріб золота. Забираємо. Так, і маємо кулю 27, це вона по 10 тисяч золота. І в нас їх 4. Ну, непогано. Забрали. 40 тисяч так золота. Так, вищі хижаки. Куля 32. Обмінюємо на сертифікат і подивимося, що нам випаде. І грандіозний контейнер. Куля 34. Так, є. Давайте відкриємо вищі хижаки. Подивимося, що нам випаде. ВК-90, він у мене є. Компенсація 7,5 тисяч золота. І відкриваємо грандіозний контейнер. Так, містичний контейнер. Ксор, ну він у мене є. Компенсація також в золоті. Непогано. Чорна скринька дві штуки можемо відкрити ще з вами. Так що навіть другий, третій рівень дало.
Так, забираємо. І містичний контейнер, це квест. 15 боїв потрібно виграти. Ну, ось таке відкриття. Третю забираємо. І 300 золота. Ось таке відкриття. Пишіть в коментарях, що вам випало. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. До побачення.